Розділ 100. Зарядні пристрої. Клянуся тими, що скачуть захикані, і вибивають іскри, і нападають удосвіта, і підіймають хмари пилу, і вриваються в натовп келксвії. Воістину, невдячна людина перед Господом своїм. І, воістину, вона сама тому свідок. І, воістину, вона надто сильно полюбляє блага. Хіба не знає вона, що коли воскресять тих, хто в могилах? І коли стане відомим те, що в серцях? Воістину, в той день Господь твій буде знати все про них.